Активісти військово-патріотичного об'єднання «Коломия-центр» вже втретє вирушили на Схід. Між поїздками встигли перепочити лише кілька годин. Цього разу знову повезли бронежилети та гуманітарну допомогу. А ще супроводжують цивільних з Косівського району, які теж зібрали нашим воякам посилку. Перед самим виїздом ми встигли розпитати активістів, як пройшла поїздка та про враження від буремного Сходу. вісімдесята аеромобільна бригада, п'ятдесят перша механізована, де призвано тридцять коломиян, а відтепер ще й п'ятий батальйон територіальної оборони Прикарпаття. Це три військові формування, над якими взяло шефство військово-патріотичне об'єднання «Коломия-центр». Серед найнеобхіднішого, що треба нашим хлопцям – біноклі нічного бачення, тепловізори, бронежилети. Першого разу активісти Коломия-центру вже побували в гарячих точках і передали пакунки нашим землякам. Друга поїздка була особливо складною, розповідають у Коломия-центрі. І дотепер не розуміють, чому більше десяти разів пробивали колеса та ще й потрапили у Д Т П. Щоправда, все завершилося успішно. На схід доправили близько п'яти тонн вантажу.
Саме основне, що ми доставили сорок бронежилетів. Саме це саме основне, що сорок бронежилетів, чотири кілограми каски.
Відправили сім посилок, десь приблизно біля двох з половиною тонн продуктів дали. Рис, крупа, мука, тушонки. Ну, що люди написало, що люди назбирали.
На прохання бійців вісімдесятої аеромобільної бригади коломияни привезли запчастини до техніки. Цим вояків забезпечив коломийський магазин «Автостоп». Там такій посилці хлопці зраділи не менше, ніж бронежилетам, розповідають у штабі. А загалом воякам потрібно все.
Приїжджаємо, значить, в вісімдесятій аеромобільній бригаді ще приблизно триста солдатів не мають бронежилети і касок. триста солдатів, це сказав замкомандира бригади. п'ятдесят перші, ну, там більше як триста солдатів не мають бронежилетів. То, що ми привезли, теж біля тридцяти бронежилетів дали їм, от, нашим коломійчанам, які там е, це, і раді дуже були, і, скажімо, коли ми роздавали ці бронежилети, то два хлопчика так стояло збоку, думаю, що вони дивляться? Вони кажуть: дядько, а нам не дасте бронежилет, у нас немає нічого взагалі. Дайте нам два бронежилети. І ми кажуть, дамо, чого не дамо.
Довго між поїздками коломияни не відпочивали. Приїхали, переодягнулися і знову в дорогу. Цього разу повезли бронежилети та гуманітарну допомогу. А ще супроводжують цивільних з Косівського району, які теж зібрали нашим воякам посилку. За кермом вже вдруге поїде Василь Футумайчук зі Спасу. Попереду знову три тисячі кілометрів. Чоловік сподівається, що ця поїздка буде легшою, ніж минула.
Хвилювання було тоді, коли пробилося колесо на зеленці.
Три, три минути помінялося колесо за три минути на нагруженому бусі. Але все, Богу дякувати, все зробилося так, як треба. Груз доставили туди, куди треба. Настрій не дуже цікавий, ще й у молодих хлопців, які по двадцять, по двадцять одному році. Але ми їм настрій підняли, коли привезли їм бронежилети. І потім через три години вони пішли в гарячу точку у Донецьк. То настрій у них трошечки піднявся тоді.
Як розповідають у штабі, з паливом їм теж допомагають місцеві заправки. Що цікаво, маленькі точки самі пропонують дизельне та допомогу, а до великих, розкручених активісти зверталися по кілька разів і поки безрезультатно.
Ті приїжджають, дайте нам відношення. Добре, дали ми відношення, офіційне відношення. Що добре, ми, роз, ми, ми роздивимося. Не. Перший раз кажуть, о, ви за- запізно дали. На другий раз дали нам за тиждень дали до, до, до того, щоб у них часу було. Приїжджаємо, що нічого з того не буде.
Транспортом теж забезпечують добрі люди.
Хотів би подякувати своєму другу Тарасу Шкром'яку за те, що він надав нам транспортний засіб. Не побоявся, велике йому дякую.
Коломия-центр добре співпрацює з нещодавно створеним координаційним центром швидкого реагування.
Я хотів з цього приводу сказати подяку е, Романюку Юр, Юрі, е, бо дійсно людина робить роботу, всі бронежилети, які, які Коломия-центр постачає, це все заслуга, скажімо, е, е, координаційного центру і, і, і лічно е, Романюка Юрія.
Координаційного центру. Від руки написано, офіційна подяка від замкомандира бригади вісімдесятої аеромобільної бригади, є там координаційним центром. Так, ну, нашому, на, нам раніше, так, і, так.
І від п'ятої теж бригади теж подяка є.
А ще у штабі Коломия-центру настійливо радять не займатися самодіяльністю, тобто не їхати на схід самостійно. Це, кажуть, далеко не романтика, та й автівки з українськими номерами не дуже безпечні. Тому охочі допомогти можуть звертатися у штаб, що на вулиці Мазепи один у Коломиї. Там знають, що треба воякам та як правильно доправити посилки. Активіст Роман Кутя теж дуже хоче поїхати з колегами, але поки що залишається на місці.
Не дозволяють е, нам, нам молодшим. Ми маємо бажання. Маємо бажання, по-перше, ну, можна сказати, це якийсь такий патріотичний дух. Просто є бажання, знаєте, юнацького геройства, але це дуже небезпечно. Це знають наші старші товариші, які пройшли гарячі точки в Афганістанах та інакших гарячих точках в світі. І вони нам не дозволяють просто всього-навсього туди без підготовки і без спецзасобів їхати. Тому, тому скажімо, нам, простим смертним гражданським, не бажано туди е, пхатися, бо тому що там насправді, як розказують наші старші товариші, це війна.
Чому наші люди це роблять, ризикуючи життям, їдуть на схід допомагати воякам? На це питання є дуже проста відповідь.
Я так як патріот України.
Координаційний центр швидкого реагування просить прикарпатців підтримати наших земляків, які зараз беруть участь в АТО, потрібні продукти харчування, засоби гігієни та кошти на амуніцію. Деталі за телефоном два шістдесят вісім п'ятдесят вісім.